Я почну з відновлення по бойовим. Коротко пройдусь по цій, цій темі і далі розповім про те, які графіки ми запроваджуємо і чому так проходить. Відновлення з бойових щотижня, ну, цього тижня ви всі знаєте, що наша область двічі потерпала від ракетного обстрілу, і внаслідок цього було суттєве пошкодження обладнання на енергетичній інфраструктурі. Без світла та без світла частково залишалася достатньо велика кількість мешканців Дніпровського, Криворозького, Синельниківського та Павлоградських районів. Аварійні бригади працювали цілодобово на місці пошкодження. Також ми <clears throat> допомагаємо і нашим колегам, які, в об'єкти яких були, були влучення ворожих обстрілів. Дії кампанії ми координуємо з місцевою владою та рятувальними службами. І у кожній області у нас є, як, як і в кожній області, у нас є план реагування на, ну, не скажу, що подібні ситуації, але план реагування на такі або, можливо, гірші виклики. Всього по області з початку бойових дій ми відновили електропостачання для більш ніж півмільйона громадян, домогосподарств. А ще хочу, це коротенько про бойові. Хочу дуже важливе оголошення зробити. Сьогодні зранку, точніше вчора ввечері, десь близько півночі, до нас поступила команда про обмеження, про обмеж, про введення графіків обмеження електроспоживання для юридичних, для юридичних осіб. І наразі в нашій області запроваджено обмеження потужності для промислових підприємств з сьомої по двадцять другу годину, дво, дві доби, тобто два дні з сьомої по двадцять другу годину. Сьогодні і завтра ми повинні ввести, і ми вже ввели графіки обмеження електроспоживання. Спочатково графік був на об'єм шість з половиною мільйонів кіловат, кіловат годин на двоє суток. Також на сьогодні в, від Центральної диспетчерської служби були введені графік обмеження потужності. Графік обмеження потужності зранку це була, було дві черги, общі, загальна сума сто дев'яносто мегаватт. А на, зар, на теперішній час, на теперішній час це п'ять черг і десь близько чотириста сімдесят мегаватт.
Хочу пояснити, що це таке і що з цим робити. Тобто це звернення до юридичних осіб, щоб вони е, зменшили своє е, споживання до того мінімуму, е, який е, розраховано, або ж на ту величину, яка розрахована для е, кожної юридичної особи, для того, щоб виконати розпорядження Центральної диспетчерської служби. А, Ці графіки впроваджуються для того, щоб стабілізувати систему, енергетичну систему України. За стабілізацію енергетичної системи відповідає е, національний оператор е, НЕК «Укренерго». І е, ми, як оператор системи розподілу, виконуємо ті розпорядження, які нам е, видає Центральна диспетчерська служба. Тому а, які можуть бути, ну, необх- яка необхідність цих графіків? Да, це е, зниження частоти, порушення режиму допустимих перетік- перетікань, перевантаження мережевих систем еле- або елементів, вибачте, ну і порушення допустимих режимів роботи, будь то аварійні режими в тих чи інших е, електростанціях або, або на, с- на лініях електропередач.
Стосовно економії електроенергії, ми всі бачимо, що з десятого жовтня кількість атак на енергосистему країни та на енергосистему, на критичну інфраструктуру області, вона більша, ніж за останні вісім місяців війни. Ми вчора провели нараду зі всіма громадами, всіма вісімдесятьма шістьма громадами нашої області. Сьогодні мери, голови громад від маленького села до великого міста проводять інформаційну роботу для роз'яснення того для населення, щоб економили електроенергію. Треба зрозуміти, що якщо не буде ел-, економії, то будуть відключення. Я хочу подякувати всім представникам органів місцевого самоврядування та всім мешканцям нашої області за те, що допомагають нашим військовим і тримають енергетичний фронт. Тому ще раз закликаю, з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора економимо електроенергію. Також звертаюся до бізнесу, економимо, виключаємо все зайве додаткове обладнання, енергоємне обладнання, прилади, економимо електроенергію.
Е, По-перше, я хотів би е, сказати слова подяки тим мешканцям, які на сьогоднішній час змогли скоротити е, вживання електричної енергії, але, на превеликий жаль, цього дуже, дуже недостатньо. На превеликий жаль, хочу ще підкреслити. <clears throat> Тому я хотів би звернутися до всіх мешканців нашого регіону, до всіх мешканців нашого міста, е, як можна більше знизити е, Використання електричної енергії. Кожен електричний прилад, кожна пральна машина – це дуже і дуже важливо. Тому що, як сказали попередні спікери, в нас є дійсно енергетичний фронт, такий самий, як фронт на війні. І кожен з мешканців нашого регіону і всієї України може бути бійцем цього енергетичного фронту. З боку Дніпровської міської ради були прийняті деякі рішення. Це, по-перше, в нас, як я, я, <clears throat> мені зрозуміло, що ви знаєте, в нас змінен графік освітлення вулиць. Освітлення в нас зараз працює до двадцятої години. Освітлення мостів працює до двадцять четвертої години. Так само було прийнято рішення, що робота світофорів буде також зупинятися о двадцять четвертій годині нуль нуль. Крім того, я думаю, буквально сьогодні або, мабуть, завтра у нас будуть зміни щодо руху електричного транспорту у місті Дніпро. Усі мешканці, я вважаю, отримують цю інформацію у найкоротший час. Крім того, Дніпровською міською радою було прийнято рішення на останній сесії щодо заборони використання підсвітлення фасадів, рекламних конструкцій та вивісок у магазинах, ресторанах тощо. Якщо власники цих, цих приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то ці на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані. Контроль за цим буде осуществляти інспекція з благоустрою Дніпровської міської ради.
Насправді ми маємо всі усвідомлювати, війна триває, наші хлопці на передовій сьогодні боронять нашу державу, дають нам можливість спокійно спати вдома. Але ворог підступний, ми це бачимо. Не хочу, не хочу зайвий раз повторюватися, але все рівно ми сьогодні маємо розуміти, що від цих покидьків можна очікувати всього, що завгодно. І сьогодні вони нищать нашу енергетичну систему. Так, вона побудована була дуже давно, цикл її не замкнений на кожній окремій області, тому сьогодні реально від тих прильотів, які є в західних областях, в східних страждають всі. Сьогодні, коли ми говоримо про економію, ми маємо розуміти насамперед наступне. Ми не економимо електроенергію для нашого сусіда. Той, хто живе поруч в квартирі сусідній, в сусідньому будинку. Сьогодні, коли ми заощаджуємо споживання електроенергії, ми даємо змогу собі завтра мати ту саму електроенергію. Енергетики працюють в надзвичайно складних умовах сьогодні. Те, що говорив Андрій Іванович.
Відновлення лінії електропередач у містах, де навіть в нашій області йдуть бойові дії, проходить в максимально стислі короткі терміни. Люди працюють навіть під час повітряної тривоги. Але так само їм потрібно підтримувати робочу систему всієї системи для того, щоб в кожному будинку, в кожній громаді було світло. Я ще раз хочу не попросити, закликати почути нас, почути енергетиків, почути той меседж, який ми несемо, про те, що сьогодні це наш, реально наш з вами енергетичний фронт, який ми так само маємо тримати. Я вдячний місту Дніпро за їх рішення. Ми сьогодні маємо інформацію з усіх міст нашої області крупних стосовно розглянення можливості скорочення руху електропотягів, трамваїв, метро. Це будуть певні незручності для мешканців. Ми все це розуміємо, але це вимушений крок і просимо всіх поставитися до них, до цих кроків з розумінням. Відповідний протокол комісії Т П Т Н С сьогодні буде надіслано всім містам, але він наразі вже виконується. Всі намагаються скоротити споживання електроенергії. Тому і ми з вами, як прості мешканці, маємо підтримати цей рух, спільний рух, для того, щоб наша система витримала. Пошкоджено дуже багато. Президент наголосив вчора, що майже сорок відсотків підприємств енергетичних наших, вони вже пошкоджені і мають реально дуже великі проблеми. А їх відновлення – це певний час. Це певний час навіть просто на виготовлення того обладнання, яке треба там поставити. Тому ще раз не прошу, закликаю, почуйте. Економія наша з вами сьогодні – це наше світло, світло в наших будинках і ввечері, і вночі, і завтра, і післязавтра. Да, у нас є реальні пошкодження, да, вони значні. Я не хочу сьогодні уточнювати, скільки і де, але це дійсно так. І саме головне, що те, що говорив до цього, наша система, вона не замкнена всередині області. Так, в кожній області є підприємства, які генерують енергію, які транспортують енергію, і пошкодження мають підприємства в кожній області. Тому система на сьогоднішній день потребує нашої допомоги у тому, щоб її не перевантажувати.
Ну, сто дев'яносто мегаватт – це десь приблизно дванадцять відсотків, тринадцять відсотків від споживання, споживання області в цілому. Ми не закликаємо зупинити роботу підприємств в цілому. Підприємства повинні е, знизити своє споживання на ту е, величину, яку, е, яка до них доводиться. Тобто, таким чином, всі, знизивши споживання на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, дадуть ту саму необхідну цифру, яка потрібна для того, щоб система була збалансована. Складно прогнозувати, Це два дні. За, на теперішній час ці графіки вводяться на, на, на найближчі два дні, сьогодні і завтра. Але, як сказав Максим до цього, ситуація дуже складна і є ризики, що можуть бути і графіки аварійних відключень, і... Але ми, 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 дуже, ми, дуже, ми робимо все необхідне для того, щоб ці, якщо графіки і будуть, як було буквально пару днів назад зранку, то це не перевищувало там три-чотири години, можливо, в окремі, в окремі території або окремі райони можуть перевищувати чотири години, але ми стараємося так, щоб зробити, щоб, щоб ну, доставити менш незручностей, незручностей для споживачів. Це п'ять протягом доби, тому що ці перші дві черги не виконуються. Якщо промисловість поставиться до заклику а, відповідально, то, скоріш за все, ні.
Ми розуміємо, що, давайте відверто, кількість приладів, які споживають електроенергію в звичайній квартирі або в звичайному приватному будинку, їх значно менше, ніж на кожному підприємстві. Коли ми говоримо про необхідність обмеження, ми говоримо про те, що сьогодні це в змозі зробити кожне підприємство за рахунок, ну, виключення зайвого освітлення. Те, що говорив Михайло, да, якщо по, виключаються, ну, вивіски, вивіски реально дуже багато вже потребують енергії. Сьогодні реально потребує дуже багато енергії той самий електротранспорт. Ну, це не, ні для кого не секрет. Але так само ми говоримо про населення, тому що держава робить на сьогоднішній день все можливе для того, щоб прості мешканці, ми розуміємо, що йде початок опалювального сезону, стає холодніше на дворі, зараз іде дощ, та, і ми розуміємо, що за багато-багато років мирного життя ми звикли жити в досить комфортних умовах. Це, це правда. І сьогодні на рівні уряду, на рівні Офісу президента неодноразово зазначається, що так, наш температурний режим взимку, який був встановлений для помешкань, да, він вищий за багато показників, які є на сьогодні в Європі. В Європі температурний режим в приміщенні в опалювальний сезон значно нижчий, ніж завжди був в Україні. Не хотілося б казати, що ми так вимушено йдемо в Європу, знижуючи температурні показники, але сьогодні ми маємо говорити про те, що так, виключи зайве освітлення, виключи е, лампочку в коридорі, в якому ти не знаходишся, виключи лампочку в кімнаті, в якій ти не знаходишся, е, і ти зможеш допомогти енергетичній безпеці України. Багато років були заклики стосовно, е, знову ж таки, переходу на більш економічні Л Е D-лампи, L E D-світильники, так, досить, досить непогано, і ми бачимо сьогодні по показниках, які ми можемо говорити в розрізі минулий рік, цей рік. Да, економія є, тобто люди заощаджують, це правда, і ми вдячні їм за це. Але сьогодні треба згуртуватися і треба трошки більше уваги придати цьому, цьому питанню і скоротити максимально все те, без чого ми сьогодні зможемо обійтися. Ми закликаємо їх сьогодні, тобто обмеження, які вводяться, те, про що говорив пан Андрій, а вони не стосуються громадян. Ми розуміємо, що населення сьогодні, йому і так важко. Так. Кожен працює на своєму місці, там, де він сьогодні необхідний для того, щоб нашу перемогу наблизити. І підприємства мають працювати, бо без економіки ми розуміємо, що війна, вона забирає дуже багато фінансового ресурсу у держави. Все має працювати, але сьогодні важко, і тому ми закликаємо утриматись від зайвого витрачання електроенергії. І якщо до підприємств застосовуються ці алгоритми, розроблені багато років тому, ця система, вона дійсно працює, і сьогодні ми бачимо, всі ж дивимося телевізор, всі дивимося інтернет, всі бачимо телеграм-канали і кількість вражень, які кожен день завдає ворог нашій енергетичній системі, а світло в нас з вами є.
Мова йде не про те, що треба знизити споживання на десять-п'ятнадцять відсотків. Мова йде про те, що треба розумно споживати, треба не споживати зайві прилади. Це по-перше. По-друге, найкраще зробити таким чином, як там пральні машини або посудомійні машини, якщо хто користується, робити відкладне включення, да, в нічний час, коли немає зайвого навантаження, коли немає пікового навантаження. Або <clears throat> деякі там прибори, там, освітлення вулиці, там, обігрівачі. Да, ми ж розуміємо, що трошки температура впала, ми в розеточку вимкнули обігрівач, там, да, або УФО, або ще щось, або ще щось.
І зробили це в кожній кімнаті.
Тому, да, або зробили це в кожній кімнаті і вийшли з кімнати, там, а він працює. Навіщо він там працює?
Я вважаю, це до, до тих пір, коли в нас існує проблема з енергопостачанням у всій Україні.